Але от його батько сам з Танзанії, Занзібара. Розпочалася. Ох, зараз провал стається у рівнян. І як же ж зараз не за... Едуард Ткаченко обігрався з палицею. Ох, зараз як Едуард Ткаченко прострілює. І Черевач втрачає м'яч. Едуард Ткаченко пробиває. Ну, дуже довго зараз з м'ячем працював Віктор Газицький. Едуард Ткаченко простріл. Граючим тренером своєї команди Олексієм Моторним. Той знову повертає. Олексій Моторний і забиває! У нас Олексій Моторний, граючий тренер, відкриває рахунок. Ну все ж таки знайшли шпаринку одесити у захисті Elixus-Хіміка Танчика. Ну і виходить. Свірідов грає на Нєдялєва, той пробиває і... Едуард Ткаченко зіграв наліво. І Кубою Ігор Черевач. Відбирає м'яч Ігор. Пробиває Ігор Черевач. Може бути контратака від Elixus-Хіміка Танчика. Вадим Жак. Вадим Жак обігрує Моторного, пробиває Вадим Жак. Elixus-Хіміка Танчика. Моторний. Олексій Моторний. Колінс Япарама. Грає далі Едуард Ткаченко. Перевів м'яч на кутовий. Колінс Япарама небезпечно. Стійка зараз рятує рівнян від... Віктор Газицький. 2 в 1 ідуть. Віктор Газицький йде в обіграш, але Вадим Жак. Обрізається Вадим Жак. Едуард Ткаченко. Може бути небезпечно. Колінс Япарама. Далі і... Погану нагоду. Побачимо, чи пробиватиме він. Розігрує. Вадим Жак пробиває! 1-1! Вадим Жак! Все ж таки вдалося Вадиму Жаку відчепитись від свого опонента. Відгукнувся він на передачу. Ну і просто так Япараму. Грає на Олександра Любара, той повертає на Вадима Жака. Фо! Якуба. Отож. Розбіг, пробиває Чекалюк Козакевич повз ворота. Япарама. Скидає під удари. І бив зараз Ткаченко, але там... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну тільки я хотів сказати, що заблокували удари і все ж таки замикає зараз на дальній стійці прострільну передачу Олександр Божинський. І за 4 секунди до кінця першого тайму Вивченко намагався на Моторного перевести. Вадим Жак на перехопленні. Залишається Вадим з м'ячем. Газицький! Стійка рятує. Газицький далі. Колінс Япарама надійно у захисті і зараз може бути небезпечно. Моторний і Олександр Божинський все ж таки забиває. Ну, як не намагалися зараз захиститися у нас гравці Elixus-Хіміка-Танчика, але таки розібралися у цьому епізоді гравці Тайр Експерту. Холоднокровно зараз розібрався у епізоді, але помилився перепередачі Ткаченко! І не зумів зараз Шамич зреагувати на цей постріл. Едуард Ткаченко забиває четвертий м'яч своєї команди. Ну що ж, і тепер ситуація грає вперед, перехоплює Elixus-Хімік-Танчик, Володимир Хомончак, Чикалюк Козакевич б'є і Куба! Якуба. Вадим Жак пробиває, Якуб реагує на перехопленні. Едуард Ткаченко пробиває, влучає Вадима Жака, Божинський, Шамич. Відбиває цей удар. Божинський ще один удар. Як небезпечний до воріт Elixus-Хіміка-Танчика. Колінс Япарама зараз як двох пройшов і Едуард Ткаченко надійно Хомончак у захисті відіграв. Віктор Газицький в один дотик. Володимир Хомончак і рятує свою. Віктор Газицький, Колінс Япарама проти нього. Відбирають м'яча у Газицького. Ткаченко. Едуард Ткаченко, моторний. І що? Хіміка Танчика, Юрій Шамич. Володимир Хомончак. Любар. Далі на Володимира Хомончака. Пробиває Хомончак. І направо. Неділів. Ігор Черевач зараз перехоплює м'яча. Пробиває. Є! Гол! Ігор Черевач! Забиває! І знову зазнає ушкодження. Там жорстко проти нього грали. Ігор Черевач. Палиця! Юрій Шамич! Олександр Любар. Ігор Черевач, потрібно забивати. Ай-яй-яй-яй. Вадим Жак. Газицький, але Якуб. Чикалюк Козакевич. Вадим Жак. Ай-яй-яй-яй. І забиває Олександр Божинський. Ну, обрізався зараз Вадим Жак. І 5-2 стає рахунок на користь Тайр Експерта. Ну і хет-трик оформлює у нас Олександр Божинський. Кидає вперед на Черевача. Колінс Япарама. Моторний. Колінс Япарама не забиває. Колінс Япарама. Ай-яй-яй-яй. Бо як же ж небезпечно. Юрій Шамич. Ох, зараз у нас зустрічні курси пішли у цьому поєдинку. Ігор Черевач, як технічно! Ой-ой-ой, ну це маестро. Дубль від Ігоря Черевача. І черпачком він переграв зараз у нас Максима Якуба.
Що ж, 3-5 і 5 Япарама і перехоплює цей м'яч капітан Тайр Експерту. Жах! Ой-ой-ой-ой! Вадим Жах! Як же зараз зловив на помилці своїх суперників і просто гарматою розстріляв Максима Якуба. Ну там будь-хто був би у воротах, але Вадим Жак на Віктора Газицького. Розрізна передача. Газицький! Черевач, треба забивати! Ай! Володимир Хоманчак. Володимир Хоманчак пробиває, Якуб парирує і Ткач виконуватиме. 2:31 зіграти ще залишається в цьому матчі. Чекалюк Козакевич помиляється. Ай-яй-яй-яй-яй! Едуард Ткаченко робить рахунок 6-4 у цьому поєдинку. Ну і бачимо. 56 секунд залишається. Жах пробиває штанга на добивання. Дуже важко буде зрівняти зараз рахунок у цій зустрічі різних команд. Олександр Любар пробиває повз ворота. Ай-яй-яй.